Вітаю всіх на каналі Канада Моя історія. Мене звати В'ячеслав, і я сьогодні хочу поздравити всіх моїх глядачів, всіх моїх підписників з наступаючим святом Великодня. Це великий праздник, це велике свято. В цей день родини збираються разом. І сьогодні я з вами хочу поговорити не про якісь там новини, не про різних негарних людей, які зіпсують наше життя і які роблять все можливе для того, щоб наше життя не було класним, не було щасливим. Сьогодні я хочу з вами поговорити про відносини в родині, про важливість підтримки один одного, про те, як наша підтримка, про те, як ми спілкуємося з нашими рідними, впливають на їхнє подальше життя, на їхнє майбутнє, на їх самооцінку і на їх розвиток. Взагалі на це відео, на цю тему мене сподвигло відео моєї дочки. Вона також веде свій блог, і сьогодні вона зробила такий рішучий крок, і вона поділилася цим своїм рішенням, цим своїм рішучим кроком в своєму відео. Дуже класне відео, цікаве відео. Посилання на це відео я прикріплю в описі до цього відео. Якщо у вас є діти-підлітки, якщо ви замислюєтесь стосовно майбутнього ваших дітей, на кого йти навчатися або не навчатися, це буде дуже-дуже корисне відео як для вас, так і для вашої дитини. Для того, щоб зрозуміти, принаймні зрозуміти можливості змін в житті. Так, нічого не написано на камні, і дуже важливо завжди підтримувати дітей, підтримувати один одного. І я вирішив поділитися з вами своєю історією, історією своєї родини, історією мого життя. Почну я з себе. Агроном. Як я став агрономом? Це дуже-дуже таке питання. Ну, уявіть собі, я дитина, яка вирісла в місті з населенням 650 тисяч людей. Тобто я виріс в городі, де були шахти, заводи, металургійні, хімічні, де були фабрики різні. Що таке сільське господарство, я не мав жодної уяви. Але я став агрономом. Як це трапилось? Коли я навчався в школі, я мріяв стати доктором. Це було у мене декілька років, ця мрія, от я піду, буду навчатися на лікаря, я буду лікарем. І у мене був однокашник, який також мріяв бути лікарем. Ми з ним дружили, ми з ним довго класно дружили, ми з ним і зараз підтримуємо відношення, стосунки, спілкуємося класно. До речі, цей мій товариш, він так і став лікарем, він зараз працює невропатологом, він зараз лікує українських військових. І коли було, це було минулого року, коли ракета прилетіла в одну з лікарень, ця ракета прилетіла саме в ту лікарню, де працював він, і прилетіла в сусідній кабінет. Його посікло тоді конкретно, він лікувався, в нього була контузія, але він продовжує працювати лікарем.
Коли я закінчував школу, мені вже все, мені лікарем бути не хотілося. Я взагалі не знав, ким я хочу бути. І до мене підійшов батько і питає: ну от все, школу ти закінчиш, ким ти хочеш бути? І у мене не було відповіді, у мене не було жодного бажання йти, і не було жодного бачення, ким би я хотів бути. Але школу я закінчував класно. Мені завжди давалося легко математичні науки, у мене математичний склад ума. Я заканчував, у мене були майже одні п'ятірки, там було декілька четвірок по літературах різних, по мовах, по гуманітарних. Тобто я не гуманітарій, я чистий технар, я чистий математик, я мог вирішити будь-які домашні завдання, я рішав, ще знаходячись там на переменах в школах. Тобто і з цим у мене проблем не було. Тобто передо мною було відкрито багато різних вузів. Я от до чого кажу. Але я кажу, я не знав, ким я хочу бути. І тоді батько мені сказав: окей, тоді ти будеш агрономом. <laughs> Якщо ти не знаєш, ким ти хочеш бути, іди навчайся на агронома. Чому агрономом? Да все дуже просто. Батько хотів переїхати в сільську місцевість. Батько хотів жити в невеличкому селі. А у агрономів в сільськогосподарських підприємствах завжди були класні перспективи. Переважна більшість всіх керівників сільськогосподарських підприємств це були агрономи з агрономічною освітою. І це саме чому він мені сказав: іди навчайся на агронома. Ну окей, я й погодився. Я й пішов навчатися на агронома, вивчився на агронома. І, до речі, я жодного дня не жалкував, що я вивчився саме на агронома. І майже вся моє життя, вся моя кар'єра, вона була пов'язана з агрономією. Навіть коли я не працював з фермерами, не працював в сільському господарстві, я працював з ландшафтними компаніями, у мене був свій ландшафтний бізнес. Це знання, воно мені допомогло. Окей, це історія, як я став агрономом. Тепер, що стосується моїх дітей. Окей, який я виніс, знаєте, такий головний висновок зі свого життя, зі своєї історії. А висновок такий, що ми ніколи не знаємо, як повернеться наше життя. Тобто дитина, яка виросла в великому місті, ніколи не мала жодного відношення до сільського господарства, отримала освіту і все своє життя пропрацювала навколо цієї освіти. І не жалкувала про це, і це класно. І мене в цьому підтримували. Мене підтримували мої батьки, мене підтримували мої близькі, які мене оточували. Тобто мені ніхто ніколи не казав: о, на що ти це, на що воно тобі потрібно, ця агрономія. Не від моїх дітей, не від моїх дружини, не від моїх батьків. Тобто все це було нормально. Ну і у мене тепер свої діти, так, у мене четверо дітей. Тобто у мене велика родина. І коли мій старший син закінчував школу, ми з ним спілкувалися. У мене в родині просте таке правило, знаєте, якщо ти хочеш жити зі мною після закінчення школи, то тобі треба йти навчатися. Тобто у мене два вибіри: або ти навчаєшся, Далі, якщо ти навчаєшся, ти продовжуєш жити зі мною, я тебе повністю забезпечую як дитину, тобто, щоб дитина могла сфокусуватися на навчанні. Або ти йдеш, працюєш і живеш самостійно. Мій старший син сказав: ні, я навчання, бать, це не для мене, я піду працювати, і він пішов працювати. До речі, в нього все зараз класно, в нього класний бізнес, він заробляє нормально грошей, в нього класна така родина, міцна, все нормально. Я це підкреслюю, тому що я не думаю, що дітям необхідно отримувати освіту. Тобто у кожної людини є свій шлях. Важливо підтримати дитину на тому шляху, який вона обере. Моя старша донька, вона була кругла відмінниця. В неї такий же самий склад ума, як у мене. Вона чистий технар, вона з математичним уклоном. Ну, коротше, подивитися відео по описі до цього відео. Вона там все про себе розповіла класно і про свої причини. І коли стало питання, ким ти хочеш бути, там, ну, була відповідь просто. Вона була відкрита, зрозуміла, я йду вчитися далі, і вона пішла навчатися далі. Середній, він зразу сказав, що я також вчитися не хочу йти кудись там в університети або в коледжі, я хочу бути механіком. Коли він сказав, що він хоче бути механіком, ну це просто, знаєте, він до цього ніколи в своїх руках не тримав жодного ключа, в нього не було жодного навіть, він ніколи не ремонтував велосипеда. І тут на тобі, дитина хоче бути механіком. Окей, ми його також підтримали. І що б ви думали, він зараз працює в Kia, він зараз працює у офіційного автоділера, в нього все класно, Kia йому зараз оплачує його подальше навчання на Red Seal, тобто все нормально, все класно. Ну, а маленька моя Маруся, ну, Маруся, вона ще маленька, це перше, а по-друге, вона буде завжди <laughs> для нас сама умна дівчинка, сама класна дівчинка. Тут у нас питання не стоїть про її майбутнє в плані на кого їй навчатися або йти працювати. Ну, це зрозуміло, так? І ось буквально декілька місяців тому назад все йде, якби все нормально, все йде своїм чередом. І от якось декілька місяців тому назад до нас прийшла в гості старша дочка, і ми розговорилися, як завжди, і вона каже, знаєте, щось мені вже якось і не зовсім я впевнена, що я хочу бути фінансистом. Вона навчається зараз в престижному університеті, вона навчається на фінансиста, тобто це нібито те, чим вона хотіла займатися. Знов таки, все буде в тому відео, вона все там розповіла. І ми просто з нею сіли і почали розмовляти, ну, а ми запитуємо, так, а що ти, ну, ти знаєш, ким би ти хотіла бути? Вона каже, ну так, мені би хотілося б, мабуть, змінити свою професію. І у нас була така розмова, знаєте, Я кажу: ну так а в чому проблема? Іди міняй, іди навчайся на кого хочеш, в тебе все життя попереду. Так? Тобто я чудово розумію, що щасливе життя – це коли у людини є два щасливих місця. Знаєте, перше щасливе місце – це вдома, коли ти щасливий вдома, ти знаходишся з родиною, з дітьми, зі своїми рідними, близькими, і ти щасливий з ними. А друге щасливе місце повинно бути в тебе на роботі, тому що людина проводить, ну, щонайменше пів свого життя на роботі. І якщо ти знаходишся на роботі і ти нещасливий на роботі, то це впливає на все твоє майбутнє, на твої відношення з дітьми, з рідними і близькими. Тому бути щасливим на роботі – це дуже-дуже важливо. І ми з нею сіли і почали розмовляти на це. І вона сиділа, у нас <laughs> було таке відчуття з дружиною, що вона сиділа, якби, знаєте, в такому ступорі. Вона каже: а я не могла подумати, що ви мене підтримаєте на цьому шляху. Я думала, що якщо я вам скажу, що я хочу там поміняти свою професію, не хочу бути там фінансистом, а хочу бути маркетологом, наприклад, то ви мене не підтримаєте. Я кажу: чому? Чому? Чому ти так вирішила? Ну, не знаю. Тобто ми ніколи їй <clears throat> не казали, що бути фінансистом – це її, знаєте, це її майбутнє. От ми хочемо, щоб вона була фінансистом. Ні, вона пішла, вона навчається на фінансиста, тому що це було її бажання. Вона прийшла і сказала: папа, я хочу бути фінансистом. Окей, поступила на фінансиста і навчається далі. І ось сьогодні вона вирішила, вона поміняла свій профіль з фінансиста на маркетолога. І вона зробила відео, вона поділилася своєю історією, як в неї це відбулося і чому це відбулося. І це класна історія як для батьків, так і для дітей. Но зі свого боку я хочу сказати, от всім батькам, хто мене зараз дивиться, у вас є діти є, і у вас також є якесь непорозуміння стосовно майбутнього ваших дітей. Я вам хочу просто сказати: розмовляйте, розмовляйте з вашими дітьми. Навіть якщо вам здається, що у вас все гаразд, що між вами немає якихось там недорозумінь, розмовляйте, питайте, запрошуйте дітей, запитуйте дітей, чи дійсно вони роблять те, що вони хочуть, чи дійсно те, що на кого вони навчаються, їм це подобається, чи дійсно те, що вони роблять, їм доставляє радість і доставляє задоволення. Повірте мені, навіть якщо ви є найкращою людиною, найкращим батьком, і ви любите свою дитину, Бувають такі моменти, коли все ж таки дитина боїться розочарувати, боїться сказати, що їй щось не подобається. І наше завдання як батьків підтримати наших дітей. Сказати: слухай, дитинко, будь-який твій вибір, він буде для мене класним, якщо це буде класно для тебе. Тобто не можна руйнувати майбутнє своїх дітей тільки тим, що нам так здається, що це буде краще для наших дітей. Я знаю, в мене в родині, серед моїх близьких є такі випадки, коли рішення батьків руйнували майбутнє дітей, коли рішення батьків були всупереч бажанням дітей, і це руйнувало майбутнє дітей. Друзі, ще раз хочу всіх поздравити з наступаючим святом Великоднем. Ще раз хочу побажати всім щастя, хочу побажати добра, хочу побажати мира, хочу побажати здоров'я. І хочу побажати, щоб ми завжди залишалися людьми. Не забуваємо про своїх рідних і близьких. Треба підтримувати. Треба підтримувати людей, рідних, близьких, знайомих. Треба допомагати людям порадою, якщо не можете підтримати чимось іншим. Так? І треба не забувати підтримувати наші Збройні Сили України. Хлопці сьогодні будуть гинути, хлопці сьогодні будуть захищати небо, хлопці сьогодні будуть захищати наше життя, наше майбутнє і майбутнє наших дітей. Будь ласочка, не забуваємо донатити, не забуваємо дякувати силам ЗСУ, не забуваємо просити сили ЗСУ прийняти від нас нашу подяку, прийняти від нас те, що ми можемо їм дати. Я буквально вчора спілкувався з хлопцями з тієї бригади, яку я підтримую і яку я вас попросив допомогти мені підтримати і придбати їм РЕБ. Хлопці дякують, на днях вони зроблять нам з вами звіт. Я їм казав, що це не обов'язково, але вони кажуть, що ні, ми обов'язково зробимо звіт. Вони нам дуже вдячні, я дуже вам вдячний, класно підтримали хлопців, досить швидко вдалося, вже вдалося майже назбирати. Там залишається ще якась сума, яку треба дозбирати, але я вас дякую від імені цих хлопців, ці хлопці вам дякують. Тобто звіт буде скоро. Якщо ви все ще хочете допомогти хлопцям, підтримати їх і допомогти їм придбати РЕБ, посилання буде в описі до цього відео. На цьому я з вами буду прощатися. Бажаю вам миру, бажаю вам щастя, бажаю вам добра. А ми, як завжди, зустрінемось в наступному відео чи в Канаді. Нехай всім щастить!